Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами, як завжди, дивимося речі секонд-хенд. Дівчата, сьогодні дивіться. Дуже я в захваті. Попалась мені от така новесенька сумочка. Дивіться, вона навіть ще плівка. Бачите, тут ще є плівочка така. Дивіться, це в мене Ланком. Це в мене сум, е, таки, така сумочка Ланком. Дівчата, в мене така думка, що це для комп'ютера. Але жіноча, вона новесенька, навіть, бачите, ніхто ще не користувався. Якісна, дуже приємна, дуже така приємна, м'ягесенька. Ви бачите, рожева. Не знаю, як ви це бачите, але в житті вона рожева, ніжно-ніжно такого рожевого, трохи є блискавка така, блищить трошки, але рожева. Це Ланком, це брендова реч, і вона дуже мені сподобалась. Дівчата, напишіть, як вам. Отаке. Отакі справи. Дивіться, ще в мене така сьогодні буде блакитна така сумочка. Дівчата, це, бачите, це все в мене секонд. Речі новесенькі. Бачите, така новесенька реч. Вона зовсім нова. Сумочка. От така, бачите? Отака ще, може, комусь подобається. Теж я люблю такі сумочки. Дівчата, це трошки більш розміром, але такі мені теж іноді потрібні. Бачите, яка вона нова. Ви бачите, який гарний стан, ви дивіться. Дивіться, яка сумочка. Вона нова навіть. Зовсім нова. Новесенька, мені теж такі подобаються. Бачите, пишіть свої коментарі, мені ваша думка. Я кожен раз кажу, мені дуже цікава ваша думка, мої дорогесенькі. Отака ще малесенька, жовтенька. Але теж дуже зручна, мені дуже теж подобається така сумочка, дівчата. Така сумочка жовтенька. Така вона в мене. Я люблю речі. Люблю одяг, люблю речі. А це шкіряна. Я теж, вона дуже-дуже м'ягесенька, дівчата. От така, така більш червона, темно-червоного кольору. Така, бачите, який, ви бачите, який в речей, я в захваті, що в речей такий гарний стан.
Вони навіть нові. Це теж в нас брендова реч. Що в нас за реч? Це, так, це теж шкіряна, навіть ці всі, тут ці, ці замочки відкриваються. Ось такі сумочки. Оце, дівчата, сьогодні те, що я собі взяла в секонд-хенд. Сьогодні в мене це сумочки. Пишіть, мої дорогесенькі, хто дивиться, мені дуже цікава ваша думка. Кому, кому щось сподобалось, кому не важко. Став, е, то ставте мені подобайки, пишіть коментарі. А в мене сьогодні все. Я задоволена сьогодні, радію. До побачення, до зустрічі!